На Вінниччині завдяки фінансовій підтримці чеських партнерів відремонтували один з поверхів обласного пансіонату для людей з інвалідністю та осіб похилого віку. На реалізацію проєкту Ліберецький край виділив двісті тисяч євро. Кошти спрямували на ремонт третього поверху блоку номер два, а також закупили меблі та техніку.
Це дуже важлива була допомога саме Ліберецького краю, які виділили кошти саме на ремонтні роботи. Те, що ми сьогодні бачимо на цьому поверсі, то тут насправді все було вичищено до голих стін, все зроблено заново і облаштовано, і це дозволяє справді створити комфортні умови тим людям, які евакуюються. Станом на сьогодні майже шістсот таких осіб продовжують проживати в закладах соціальної сфери Вінницької області.
На поверсі відремонтовано стіни, стеля та підлога, прокладено нову систему освітлення, облаштовано водопостачання та каналізацію. Усі кімнати облаштували зручними ліжками-трансформерами та необхідними меблями. Окрім того, в кожній є кондиціонер, холодильник, мікрохвильовка та телевізор. Встановили систему відеоспостереження і виклик персоналу.
Uh, we are happy that uh, our money to, to improve uh,
Я щасливий бути тут і побачити, як інвестиції з Ліберецького краю були використані, щоб покращити ресурси на цьому поверсі і бути розміщеними тут і отримувати необхідні послуги.
the sources and the, the, the floor for uh, new people uh, new people help.
Я надзвичайно вражений, і я бачу, що тут ви маєте такі ж самі умови, як ми маємо в Ліберецькому краї.
Very impressed, and I know uh, I know uh, the these uh, facilities from the Czech Republic, from our region, and uh, it's
У кімнатах проживатимуть сорок людей, які потребують постійного стороннього догляду та допомоги, в тому числі внутрішньо переміщені особи.
Сюди переселять людей, які на даний момент по початку ремонту були розселені в інші кімнати. Їх повернуть сюди, і вже якщо буде потрібна евакуація, то відповідно будуть доселяти людей.
Відтепер третій поверх обласного пансіонату сучасний та комфортний для проживання людей. Це результат тісної багаторічної співпраці обласної військової адміністрації та Ліберецького краю Чеської Республіки.